В минулому дописі була моя радість, тому що приїхала перша роздрукована колода. Я нарешті її сама побачила після такої довгої роботи. От, і показую вам, хвастаюсь. Отож, працюючи в темі домашніх улюбленців як психолог, я вирішила створити колоду метафоричних асоціативних карт, де будуть показані проблеми і радощі улюбленців та їхніх власників. Ця колода – це фактично простір, соціальний простір. Він створюється довкола тих, хто приймає участь у грі з колодою, який не має соціальних заборон стосовно домашніх тварин і почуттів до них, який дозволяє будь-які почуття від найбільшої любові до найбільшого горя. Створювати мені її було досить важко, тому що було задіяно багато особистого, тому на це створення пішов десь майже рік. Я і мій наш пес, кіт та інші домашні улюбленці. Тут три частини, пов'язані з емоціями і почуттями власників, емоцією та поведінкою улюбленців і просто спогадами та реальними історіями, історії провокації. Створена колода на основі мого власного досвіду, мого професійного досвіду, ну і, звичайно, що клієнтських кейсів.